Якщо ви довго за мною спостерігаєте, то ви точно знаєте, хто я.
Я спеціаліст по реабілітації, довгий час була консультантом, медичним радником, але це дає короткострокову перспективу, тому що рекомендації не завжди можна виконувати, тому я відкрила систему супроводу. Зараз я наставник по здоровому схудненню, увага, здоровому схудненню, фітнес-маніяк і не спеціаліст по сушкам.
Я не Тому що
Моя позиція – це здоров'я. Я ніколи не поведу вас в вуглеводне вікно і не дозволю їсти ті продукти, які тримають лише форму. Моя задача тримати, перш за все, ваше здоров'я.
Можна худнути на картоплі фрі? Так.
Можна худнути і вживати кондитерські вироби? Так. Чому ні? Худнути і не вживати м'ясні продукти? Так, звісно, можна. Але якщо ви через пару років звернетеся до лікаря і виявиться, що у вас інсулінорезистентність, що у вас залізодефіцитна анемія або високий холестерин і атеросклеротичні бляшки, які потребують оперативних втручань, що ви будете казати? Що ви тримали форму, що ви худнули і виконували всі рекомендації, які вам фітнес-гуру сказав? Саме тому я виходжу з принципу здорового відношення до продукту. У системі збалансованого, різноманітного, раціонального харчування для себе і своєї родини, щоб 50, 60, 70 років ви насолоджувалися якістю життя, не бігали по аптекам і не займали чергу до лікарів.